Нідерланди надалі будуть надавати допомогу Україні та українським біженцям, які покинули родну країну, рідну країну, тому що зараз іде війна. І Нідерланди сказали, відповіли на запитання щодо допомоги українцям та Україні. Україні надалі надаватимуться зброя, надалі надаватимуться літаки для захисту свого суверенітету, цілісності країни. І ще будуть допомагати українцям. Зараз вже трошки скорочують допомогу, які українці знаходяться в Нідерландах. Але надалі допомогу будуть отримувати і надалі будуть отримувати житло. Зараз вирішується питання щодо людей з третіх країн, які перебували в вибачаюся, які перебували в Україні до повномасштабного вторгнення. Це питання вирішується, чи залишати їх, чи робити так, щоб вони їхали з країни, тому що дуже багато людей, які живуть без видимих на то причин, живуть тут, у Нідерландах. Ось тому ось так Нідерланди вирішують це питання. Взагалі не зрозуміло, що буде далі, чи будуть закривати кордон, чи не будуть закривати кордони. Наразі це питання залишається відкритим. Ось. І ще питання щодо сплати комунальних послуг українцям, які проживають на локаціях. Це питання ще відкрите. Не всі локації в Нідерландах згодні на оплату житлових послуг. Ось тому наразі не зрозуміло, чи буде підвищуватися плата за Я ні в якої тюрмі не сиджу. Я знаходжуся в Нідерландах, якщо що. Димитра. Ось це не тюрма, це така країна Нідерланди. Ось. І про що я кажу? Про те, що люди будуть сплачувати. Зараз це за послуги комунальні сплачують лише 105 євро на місяць з людини, яка працює. Надалі це зараз питання відкрите щодо сплати. Може, буде підвищуватися, може, ні. Незрозуміло. Але ж це буде як-то питання урегульовуватися. Незрозуміло як. Слухайте, будь ласка, не пишіть дурні оцієї. Якось тюрма, сидиш. Слухайте, вивчите, будь ласка, мову, якою ви хочете розмовляти, а потім вже кажіть. Якщо ви бажаєте спілкуватися з людьми, будь ласка, спілкуйтеся нормальною мовою. Тебя пацаны с барака узнали, когда деньги отдашь, короче. Слухайте, будь ласка, я... Дай Боже щастя, вам також дякую. Слава Ісусу Христу і все буде Україна. Я кажу про те, що зараз в Нідерланди... Привіт, ти Льоха? Ні, я не Льоха. Чому ви питаєте? Який борг, людина? Заспокойтеся, будь ласка, Демітра. Слава Богу Святому. А ти Антон? Ні, я не Антон. А навіщо вам? Тобто зараз вирішується питання щодо людей з третіх країн, які будуть перебувати чи наразі перебувають в Нідерландах.
Вітаю, я вас також вітаю. І не Андрій. Андрій, ні. Звідки? З України, з Бахмуту. Слава Ісусу Христу. Та то вже третій раз за 2 года вирішують. Так, вирішують, вирішують. Спочатку людей почали, ну так казати, ну, не депортувати, але давали змогу покинути країну і надавали фінансову допомогу до 5 тисяч євро людині кожній, яка покидала добровільно країну з Нідерландів. Ось. І від 2 до 5 тисяч. Не Бахмут, а Артемовськ давно вже. Він завжди для мене залишиться Бахмут. Тому що з 1573 року він був Бахмут і залишиться Бахмут. Ого, я був у Бахмуті в 15, 17, 22 і 23 роках. Так, гарне місто, правда? І ще названо в Україні місто Троянд, тому що дуже багато троянд було посаджено, біля 27 тисяч. О, так, це під Часов Яр, так? Ви кажете. Єремі Амба. Поранило мене там внизу, біля мото... Так, вибачте, але я не хочу розмовляти щодо війни, будь ласка. Так, я знаю, де це. Ну, це моє місто. Я народився і виріс там. Я жодного разу за 30 років... А, ну, збрехав зараз. Декілька разів виїздив з Бахмуту, ну, але лише по країні. Тобто я був в Україні все життя. Я жодного разу не полишав рідних країв.
Да, так. А ты в какой провинции? Провінція Гердерланд. Павел, це я вам відповідаю. Місто Аплдорн. Мабуть, так. От це правда кажете. З Івано-Франківська. Я лише в Борисполі був, з Бахмуту їздив і все. Більше ніде, на жаль. Ну, в Харкові був, в Борисполі. Мені казали, що Івано-Франковськ дуже гарне місто. Я знаєте, що кажу? Що, по-перше, Нідерланди надалі надаватимуть допомогу Україні. Зброю, літаки і так далі. По-перше. По-друге, те, що Господь з нами завжди був і Він буде. І що рухлядь, ви за що зараз кажете? Ви зараз за Донецьк, який стоїть, город мільйонник. І він стоїть. Просто тупо стоїть. Нічого ви там не робите. І раша ця параша, і робити не буде. Вибачте, але накипіло. До побачення. Слава Ісусу Христу. Нідерланди далі будуть надавати, допомагати Україні в спиненні загарбників російської провінції. Слава Ісусу Христу!